Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Докопую останню картоплю у 2022 році. Сорт Слов'янка. Минулого тижня копав білоросу на іншому городі. Цього тижня вимушений копати слов'янку. Чому вимушений? Тому що тиждень дощів. Тиждень пройшло, ну, майже кожного дня тиждень дощі. Земля мокра, от прямо ліпиться, але нема на що чекати, тому доводиться копати так, як є. Слов'янка досить велика. Якщо білороса була поодинока, така от велика по 300-400 грам, то слов'янки багато такої. Не знаю, як транспортерна копачка по болоті, по мокрому йде, але от лапою від культиватора нормально. Головне, що пухко, м'яко, нема картоплин, які поцарапані, порізані. Все просто чудово. Тут город короткий, метрів 95, і було 5 рядочків, то от третій виорав, два залишилось. Ну, ще покажу, як працює лапка по мокрому.
Город викопаний. Знаряддя праці відслужило добре. Нічого не трісло, не вломалось. Єдине, що стойка пішла в ліву сторону. Трошки загнулась, отак, якщо подивитись, то видно, що треба рівняти. Буде час, зимою порівняю, можливо, треба нагріти, ну це таке. А так загалом все витримало. По врожайності. Було 5 рядочків, довжина десь 95 метрів. Це десь приблизно 3 сотки плюс-мінус. Із цієї площі 3 сотки 22 мішки. Ну, 22 мішки, якщо рахувати там десь плюс-мінус 45 кг чи 42-43 кг, ну десь 800 з плюсом. 800 з плюсом кілограм з 3 соток — це дуже і дуже непогано. На іншому городі була Белла Роса, там показник десь в районі 200 кг, може 190 з однієї сотки. Тобто десь на третину врожайність була менша, але і того хватає. Впереді за прогнозом декілька днів дощі. А так співпало сьогодні, що я вихідний і погода суха. В процесі копання все підсихає. От земля вже підсохла за день. Ну, зараз вже майже вечір, годинка шоста скоро буде, а може вже є шоста, щось навіть не подивився. Офіційно сезон копання картоплі, взагалі картопляний сезон 2022 завершений. Впереді ще культивація, підготовка площі під посів пшениці. Тут буде на цій ділянці також пшениця, ну ще морква залишилась. Через дорогу також от був ячмінь, вже оранка заросла за 3 тижні. Майже місяць скоро буде, як була оранка. Також буде тут культивація на верхнім городі через дорогу, також буде посів пшениці. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.